Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте липня двадцять п'ятого року. Е, недавно я показував персиковий конвеєр. Зараз покажу, як у мене зроблений нектариновий конвеєр. Я показував вже нектарин Кіпарг. Отут його залишки. Це саме, один з самих ранніх нектаринів. Зараз я тут покажу декілька штук цих нектаринів і покажу і розкажу про них, що воно і з чим їх їдять. Кіпарг. Тут декілька штук залишилось. Ну, це саме це смачний, мабуть, нектарин з тих, що в мене є. Далі йде тут в ряду, але не по терміну дозрівання. Ванг восьмий. Тут їх декілька штук. Чудовий нектарин, теж ранній. Зараз я їх вирву. О, з гілочкою вирвався. І покажу. От ще дерево. От, красавець. Декілька штук там ще десь. Це Ванг восьмий. Далі це був Ванг восьмий і кіпарг, зроблений мною на моїх саджанцях, вирощених з моїх кісточок Т три, Т п'ять персиків. Далі це пізній двадцять чотири нуль нуль сім. Тут і месина прищеплена. Друзі, я, мабуть, зніму ще кіно. Ви бачите, Юпітер вже фарбується повним ходом. Врожай добрячий. Так, далі, друзі, тут у мене молодняк, декілька нектаринів. Оце самий ранній нектарин Екстрім Мей, іспанська селекція. Один був, я вже куштував. Це маленький залишився. Гляньте, який красавчик. Зараз я їх отут поскладаю.
Бореал ще на підході. Тобто самий ранній Екстрім Мей, далі Кіпарг. Ну і знаменитий Екстрім Б'юті. Теж вже готовий. Ну, що перламутровий, іспанської селекції. Тож сюди його. Ну і вирву. Тут у мене це шість дерев. Кіпарга. Ще висять деякі, зірву і кіпарг для порівняння. Хвилинку, друзі. Зараз будемо смакувати. І так, отут на фоні ще недостиглого бореала чотири штучки. Ну, деревце молоде, буде в листопаді два роки. Всім цим деревцям буде два роки в листопаді. Показую вам ці шикарні нектарини. Перший Екстрім Мей, запам'ятайте цю назву. Ранній, красивий. Ну це дрібнота, бо мороз все виморозив. А так вони до двохсот грамів. Ранній, на кінець червня. Другий кіпарг. Ну це я вже знімав декілька фільмів. Вже він перестиглий. Ну, вкуснючий персик нашої української селекції. Кримська фруктова компанія вивела його у дві тисячі восьмому році. Безподобний персик. Мало в кого є, а в мене сім дерев. Ну і знаменитий Extreme Beauty. Іспанська селекція. Ну це як еталон смаку в нектаринах. Іван Восьмий. Теж шикарний нектарин. Уже на цей термін дозрів. Зараз, друзі, я їх розріжу і покажу, що там всередині. І так, ранні, супер смачні, супер урожайні. По цьому році ми не робимо висновки. В цьому році у нас все вимерзло. Деякі-деякі сорти. От Манон вже пустий, дуже добре вродив. Он кінка, молоде деревце, обліплене. Ну а на цих потрошку на показ. І так, Екстрім Мей. М'якуш така розувата. Переспігли, перестигли він, друзі. Зараз скуштуємо.
Ну, бомба. Смачний до невозможності, солодкий, такий без кислинки зовсім. Коротко показую, кому надо, питайте. Кіпарг. Це в мене фаворит. Сім дерев, показував вже його неоднократно. Ранній і до безобразія урожайний. Ну просто обліплений завжди. Цього року, ну, трошки було. О, кіпарг, да, трошки ніжніше, но солодкий. І легенька така, легенька, благородна кислинка десь там на задньому плані. Ну і знаменитий Extreme Beauty, іспанець. Це, я думаю, розказувати багато не потрібно. Зараз скуштую. Да, Extreme Beauty. От третій він. Як перламутровий. По смаку на першому місці. І Ванг восьмий, він єдиний із ранніх, у якого відділяється кісточка. От. Ну і він буває до двохсот грамів. Та всі вони, всі вони бувають до двохсот грамів. Бо в тому році, на першому році життя, вони дали більший врожай, ніж зараз. Скуштуємо Ванг восьмий. Да, друзі, теж є маленька кислинка, ну такий багатий смак. Дуже смачні. Та нектарини взагалі, взагалі не буває несмачних. А ці, ну це я б сказав, елітні сорти. Такі треба мати в себе в саду і отримувати задоволення. Не дождуся бореал, як дозріє. Буду показувати, друзі. От уже чотири сорта ранніх нектаринів ще є. І бореал, і рубіновий, і Харблейс, і Старк Ред Голд. Ну, до десятка. Ага, і е, рубіновий сім, і нектарин чотири. Ну, от вони тут вже теж майже готові.
Торець четвертий теж в цьому році менше, але є. В минулому році був обліплений плодами. А зараз є теж красавець. І три манончика. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. Кінка вже почала жовтіти. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.